Черговий матч у чемпіонаті України серед команд другої ліги рівненський футбольний клуб «Верес» провів у Новій Каховці, де зіграв з місцевим футбольним клубом «Енергія». На матч господарі вийшли під керівництвом свого директора, оскільки напередодні керівництво клубу звільнило головного тренера та його помічника. Верес зі старту пішов вперед, і вже на сьомій хвилині одна з атак рівнян закінчилася голом. Олег Шутов виконав штрафний удар, м'яч попав у штангу, після чого Олександр Лакуста вдало зіграв на добиванні і записав м'яч на свій рахунок. До кінця першої половини зустрічі команди почергово обмінювалися атаками на ворота суперників, але позитивного результату вони не принесли. У другому таймі господарі почали грати активніше. Верес навпаки відійшов трішки назад та намагався контратакувати, але забити рівнянам не вдалося, а от господарі навпаки зуміли відзначитися. На 58-й хвилині Олександр Шевченко вдало зіграв на розіграші кутового, і рахунок став 1-1. Але нічия трималася недовго. На 64-й, а згодом на 72-й хвилині Любомир Гальчук реалізував пенальті, і рахунок став вже 1-3. Додамо, що перед другим 11-метровим Енергія залишилася в меншості. Другу жовту картку отримав Андрій Дедяєв. У заключні хвилини команди обмінялися небезпечними атаками, але результату вони не принесли. Фінальний свисток зафіксував перемогу рівнян з рахунком 1-3. Щодо інших матчів шостого туру чемпіонату України серед команд другої ліги, то тут ми маємо такі результати. Барса Кристал 2-0, Арсенал Київ Скала 0-3, Інгулець Буковина 2-0, Кремінь Колос 1-3. Мир Реал Фарма 2-1. Арсенал Київщина Нікополь НПГУ зіграють сьогодні, 31 серпня. У турнірній таблиці Верес піднявся на третю сходинку, маючи в активі після шести турів 12 очок. А от Енергія після поразки опинилася на 12-й сходинці. Лідери чемпіонату Колос та Інгулець, у яких по 16 пунктів після шести матчів. Аутсайдери ліги футбольний клуб Арсенал Київщина та Нікополь НПГУ, у яких по одному пункту в активі. Наступний свій матч футбольний клуб Верес проведе вдома 5 вересня. Суперником рівнян буде Арсенал Київ. Саме ця команда вибила Верес з Кубку України. Тому цей матч буде дуже принциповим для рівнян. Віктор Терещук у ритмі подій.